Доброго ранку грибарям. Знов Мислівка нас затягнула. Гриби пішли на спад, дуже багато людей сьогодні в суботу. Десь побігли, вони всі пробігли, а ми потихеньку, потихеньку і знаходимо таку красу. Опа. Най собі бігають, ми будемо збирати. Є один. Ножка, чую, трошки трухлява, ну дивимося далі, бо я бачу ще маленький. Йдемо далі. Опа. Отакий красун. То вже два. А тут третій. А там далі четвертий. І ще далі п'ятий. Якщо не бачите, зараз ми підійдемо до них, подивимося. Беремо поки ці бочечки. Опа. Докупи. Опа. Добре. Докупки. Так. Ще. О, молоденький. Йдемо ще. І отакий красунчик. Опа. Ну отак, 5 штук. Великий трухлявий трошки ножка, решта нормально молоді. Такий лісок.